Зійшов. Все, я вже.
А, воно запутано. Це ти робиш?
Навірно.
Ні.
Ні.
На.
Це вже должно бути, бо так, так нельзя, щоб
Так і там було не.
два схода.
А куди ж мені тягнуть?
Куда тянуть? Та отак і тяни. На берег. Вот сюди так, мимо садка.
Де отак? Там садок, я не бачу нитку.
Нормально, тяни, тяни, тяни. Сейчас побачу рибу. Ага. От який хороший. Карась який хороший.
Відро.
Тихо.
Лови.
Дивись який. Угу. Поки ми там по бутербродику. Карася теж виходить обід. Пообідав карасик з нами, бач.
Угу.
Наші вітання, друзі, вам. Бачите, зараз південь. Вирішили ми трошки пообідати. З нами вирішив пообідати карасик. Такий собі непоганий карасик. От можна сказати, ми всі трохи пообідали. Як ви вже поняли, сьогодні ловимо ми карася.
Давайте будемо ловити його разом.
Запрошуємо. Будемо ловити карася на фідер. Така у нас сьогодні фідерна рибалка опівдні. На дворі сьогодні не дуже спекотно, хмари, як бачите, таке чудове у нас місце сьогодні. Так що можна посидіти. Якщо буде клювати, то і до вечора. Місце у нас сьогодні в такій затоці. Вітер північний вздовж водосховища. Там дуже сильна волна, а в нас тут в затоці тихо, спокійно, не дує, не жарко і не холодно. Так що ловимо, дивимось, ставимо лайки, пишемо якісь коментарі. Сподіваємось, попереду щось буде цікаве. Ой, покльовки.
Що це було?
Ду-ду, ду-ду, чуть не злетів оттуда. Фідер. Оце да. Оце так карасі такі борзі тут.
Так що не тільки на карачунах. А отам воно витягнеш його по піску.
Залишимо.
Ниряє.
Продолжа борзеть.
Не тільки на карачунах такі борзі карасі, а й на, а й на іскровки.
Блін. Поки ж вимазується. Треба його помити, а потім показати. Він дуже грязний, підожди. Ну ось дивись, викупала його.
Ну, хороший, сріблястий. Кидай в норочку.
Оце покльовка, оце клювання.
Да. Ну, бачите, Світа опять клювання, щось тягне.
Не пойму, є щось чи нема.
Бачите, як фідер гнеться.
Наче, наче як є. Що таке, глянь?
Ну, а так щось. Що?
То не могла понять, чи є хто, а тепер
Зараз скрипить твій фідер. От <laughs> тут карасик добрий такий, дивіться. І сьогодні карасі хороші. Там на, на камнях там в два рази менше клюють, а тут диви, які гарні.
глянь. Мурзаті тільки.
Патріот, патріот.
Я казала, що його черга.
Да. А тут нема куди тягнути тобі.
Ну да. Що? Не поняла, а де хто?
Що, нема? Зійшов? Все, я вже.
А, воно запутано, і це воно так тяжело. Тікай, це ти робиш?
Навірно.
Ні.
Ні.
На.
Це вже должно бути, бо так, так нельзя, щоб
Так і там було не.
два схода. Тут витягнеш?
Я не пойму, чи є хто, чи ні.
Ну хорошо телепало, ти бачиш?
Побачимо.
Опять гарний, диви. Все. Знімай.
Один в один, ти бачиш?
Да, один в один.
Так.
Вони, мабуть, підросли всі. Ну, щось на черв'ячок схватило. Не пойму, чи є, чи нема. Да, щось є.
Мішаю?
Ти бачиш, як довго простояв черв'ячок.
Ага.
І отакий карасик є.
М-м. Я тебе вітаю. Обана.
Гарнюсінький такий. Давай.
Та давай вже руки вимазала.
Ну, бери.
Можна я тобі? Ой! Чуть не впала.
Так. Добре. Що, що ж, опять черв'ячок. Далі у нас піде. Гарненько зараз знайдемо. Та ось вони в кучу збиваються все.
Розкисли.
І в куточок ховаються. Зараз свіженько. Париків, наверное, штучки три надінемо. Хай так. Отакий черв'ячок з опариком.
Понимаєш?
Так, гарненька була покльовочка. Ну що, на те ж саме місце. Десь знов тут деревину суху. Оп. А вітер підсилюється, дивлюсь. По прогнозу ж там, по-моєму, теж, да? О, що це воно вирівнялось у мене. Ти бачила?
Ні, я не бачила. Є щось?
Та я не знаю, ну рівний фідер стояв. Вроді щось є, чи нема? Ні, нема нічого. Да. Я то на вітер, то на сусідів, а тут вирівнялось і все.
Це на фідер.
Ну що, Свята, що нас сьогодні чекає? Вдалий кльов? Чи ні?
Вдалий. У нас завжди вдалий кльов. І кльові справи.
Я теж так думаю. Ну, те, що справи кльові, то понятно.
Ну, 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 не, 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 не. Тяни, тяни. <laughs> Красиво. Це ми, друзі, навмисно зразу не тянули, щоб показати вам клювання. Ну, якщо буде видно, не знаю. Як воно.
Я ж тобі казала, ближче підходь. У мене ручки трусяться, хочу тягнути.
Ну, та я ось якраз. Я ж якраз насаджую, забуваю кормушку ось. Іде карасик.
Обана.
Цікаво ж не просто рибу витягнути, а ще й вам покльовочку засняти. Я сам знаю, як цікаво дивитись буває, коли вона клює. Не вспів, друзі, камеру включити. Як покльовка була така красива, опустила.
Повністю.
Пустила повністю і все, вже далі чекати не було куди. Що є карасишка? Є карасишка. Ех, на пінотісто. Добре, добра покльовочка була.
Вітаю.
Пам'ятаєте, я вам розказував, що загубив колесо від цього крісла, яке регулює наклон спинки. Тобто держить спинку. Зажим такий. Ну, якось не було часу мені сісти і його серйозно пошукати. Пробігся так по інтернету трошки. Знайшов там чотириста-триста гривень, але воно йде в комплекті. Весь механізм регулювання наклону спинки крісла. Ну, думаю, на що мені весь механізм? Мені тільки треба оце коліщатко. Ух. Був час, думаю, пошукаю ще. Знайшов і двісті гривень, і сто сімдесят п'ять, і сто була цифра, але не було в наявності. Дай, думаю, узнаю, чи можливо це зробити на три де принтері. Зв'язався з ними, списався, описав, що мені треба, зробив фотографії, відправив. Там подивились, зробили якийсь там розрахунок. І знаєте, скільки мені нарахували? тисячу двісті п'ятдесят гривень. Зараз я вам покажу.
Ось за отаке коліщатко тисяча двісті п'ятдесят гривень. Я за це крісло віддав тисячу сто п'ятдесят. Це було років шість тому, але все одно якось де логіка? Хай крісло півтори тисячі і коліщатко тисяча двісті п'ятдесят. Це вже якось воно ні в які ворота, як кажуть, не лізе. Коротше, я, звісно, відказався, вони мені зробили ще скидку. Ну, кажуть, за тисячу двісті ми вам зробимо. Кажу, дякую. Я подумаю. Почав шукати ще й знайшов на промі сто сімдесят п'ять гривень оце коліщатко. Ну, плюс доставка там тридцять п'ять гривень. А там ще, як виявилось, зберігся мій особистий кабінет. І там всі мої покупки. Відеокамеру брав, навіть оці крісла я брав на промі. Зробив замовлення, перерахував гроші, а ще й завантажив додаток і тепер можу слідкувати, де знаходиться моя посилка. Так що, друзі, коліщатко скоро я отримаю, і я думаю, на наступній рибалці вже буду з кріслом. Вирівнює, да?
Ну, ніва якась нервна, така поклювання нервне. Вирівняло і все.
І все.
Глянь. Ні. Ну, тільки перезакинув.
І вирівняло опять.
Так як і у мене, да?
Таке динь і рівно, хоп.
Ну, у мене.
Якісь покльовки почались такі нервні. Так хорошо клювало всю дорогу, да?
Угу. Конкретно.
Покльовка є, покльовка є, оце. Хорошо, хоч сонце в спину. За кріслом сховався, за спинкою.
Ну, наче не так пече, да?
Да. Вітерець такий приємний.
Що там, є щось?
Є.
О, до камери тяни.
А, карасик.
Він без тебе не може, да?
М-м. О, Света тяне на мою удочку.
Поки ти гуляєш?
Оп, оп, оп.
Тримай, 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 тримай.
Давай.
Только мусор не снимай, разверни его там. Я сказала, що моя клює, твоя щука.
Ось у наш. Ось у наш останній вже зматуємо удочки. І остання покльовочка, дивіться, на останніх секундах. Ну от і все, рибалку закінчено. Не скупіться на лайки, на коменти. Цим ви нас підтримуєте, допомагаєте, за що вам велика подяка. Ну а ми бажаємо всім гарного настрою, міцного здоров'я і до зустрічі!